Більше 2000 продуктових комплектів для кременчужан, які потребують підтримки. В Автозаводській та Крюківській райадміністраціях цього тижня продовжують видавати продуктові набори для незахищених верств населення. Продукти надано з продовольчого резерву Кременчуцької територіальної громади. Громадяни пільгових категорій отримують продуктові кошики в контакт-центрах.
У нас в контакт-центрах зараз проводиться видача продуктових наборів згідно з списком, які нам надає Департамент соціального захисту населення. Ну, таким категоріям, як малозабезпеченим родинам, сім'ям, в яких виховуються дітки з інвалідністю, учасникам бойових дій. Сім'ї дуже задоволені, дуже висловлюють велику вдячність за підтримку та турботу. Зараз нелегкий час, тому всі вдячні міській владі. У Крюківському районі підготовлено та видається 702 продуктових таких набори.
Раїса Сергіївна – самотня жінка, яка залишилась одна через смерть свого чоловіка, який був військовим. В складні часи будь-яка допомога є надзвичайно важливою, а особливо для тих, хто її потребує.
Сейчас пригласили получить вот такую помощь. Я очень рада, что в такое тяжелое время наше руководство находит время помогать, ну, тем людям, которые нуждаются в этом. Спасибо, конечно, за такое внимательное отношение к нам.
Любов виховує маленького сина, тому допомога у вигляді продуктів їй дуже допоможе. Отримавши дзвінок з контакт-центру, жінка, не вагаючись, вирішила прийняти допомогу.
Зателефонували і сказали, що нададуть допомогу як малозабезпеченим дітям. Дуже допоможе, тому що зараз у нас дуже становище таке. Дякую за гуманітарну допомогу, тому що зараз з фінансами і дітками дуже тяжело.
Отримати набори мешканці міста можуть у районних контакт-центрах. Навіть у складні часи завжди знайдеться допомога, яка дійсно рятує. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.